Отже, президент США Дональд Трамп заявив, що говорив телефоном з російським правителем Володимиром Путіним, щоб спробувати домовитися про припинення війни в Україні. На запитання, скільки разів і як довго він розмовляв із Путіним, Трамп відповів: «Я краще промовчу». Трирічна війна, за словами Трампа, ніколи б не розпочалася, якби він був президентом у дві тисячі двадцять другому році. «У мене завжди були добрі стосунки з Путіним», додав Трамп, порівнюючи себе з попередником Джо Байденом. Байден був ганьбою для нашої нації, повною ганьбою. Трамп сказав, що має конкретний план, як закінчити війну. Я сподіваюся, що це буде швидко. Щодня гинуть люди. Ця війна в Україні є дуже поганою. Я хочу покласти цьому кінець. Крім того, Трамп заявив, що хоче укласти з Зеленським першу угоду на п'ятсот мільйонів доларів про доступ до рідкісноземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якій потенційній мирній угоді.